Добрий день. Сьогодні двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт персика Royal Majestic. Небагато його тут у мене. Технічна зрілість. Почав розм'ягчатися він, бо я там один розрізав, попробував, ще не зовсім він м'якенький. Небагато нав'язалось. Четвертий рік, по-моєму, від посадки деревцеві. Ну, таке там десяточок плодів. О, це розм'ягчився вже. Що в ньому тут? Та нічого, наче все ціленьке. Тут таке, там, там. Може, з півтора десятка плодів. Всього там я зірвав трохи. То таке. Підщепа алича тут. Ну, так буває, що менше, більше. Так. Таке деревце воно саме по собі. Ну, так, небагато зовсім. Просто показати плоди. А як же ж тепер його це розрізати м'якенький? Так, розрізав його. Royal Majestic. Такий є невеличкий. сто сорок сім, сто дев'яносто чотири, двісті дванадцять. І тут такий величенький. двісті сімдесят сім. Так, оце вже розм'ягчився. Соковитий. Зараз коштуємо. Солодкий з кислиночкою. Ледь легенькою. Я думаю, такий подобатиметься багатьом. Мені трошки кислинка не підходить. А це так технічна зрілість. Цей хрумтить ще. Кислиночка є теж. Ну, такий. Що воно тут на запах? Не знаю, чи більш виражений аромат, як у Royal Glory, чи теж такий же. От з роялів цей з кислинкою. Ну, кислинка така. Невелика десь є. Більша, ніж у Royal Glory, там практично немає. Зовсім така м'якоть червона, сік такий.
Хто любить персик з невеликою кислинкою, оце саме то. Так, персик Роял Маджестік. Полтавщина. Всім миру й добра.